Вітаю, шановні друзі! Трешова інформація. Україна стане офіційно військовим полігоном для тестування військової зброї іноземними військовими компаніями. Зробіть, будь ласка, репост та підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. В рамках програми випробування в Україні Україна буде дозволяти іноземним військовим компаніям відправляти свої військові зразки в Україну, тестувати їх, випробовувати, отримувати зразки даних випробовувань, а також дистанційно навчати персонал е, в Україні по роботі з даним іноземним військовим е, озброєнням, друзі. Тому, як ви бачите, те, чого всі боялися, що Україна перетвориться на світовий військовий полігон, воно насправді е, стає реальністю, і це так і є, друзі, тому що Україна вже офіційно це дозволила іноземним військовим компаніям. Майте це на увазі, тому що в загальному нічим добрим це, друзі, ну, я так розумію, не закінчиться. Ніхто вже не захоче е, відмовлятись від України, тому що Україна – це і військовий полігон, це і територія для відмивання міжнародних грошових коштів буде в подальшому, подивитись. От. Тому Україна е, поки що в моєму розумінні не йде до майбутнього рожевого, йде до зовсім іншого, друзі. І це дуже сумно. З повагою, ваш адвокат Демченко.